Різноманіття захоплень та кількість образотворчих студій, спортивних секцій та колективів самодіяльних театрів просто не злічити. Адже тут знаходять собі час для розваг, енергії, пошуку та розвитку таланту діти, починаючи від 2 років і завершуючи дорослими юнаками та дівчатами. І батьки раді, що дитина має захоплення та досягнення.
Ей нравится, у нее получается. Вот, и нам приятно, мы ходим на дни рождения, на праздники, кругом она вынимает сопилку, это ее фишка, это ее какой-то подарок друзьям. Вот. Ей очень нравится педагог Александр Йосипович, он ей заменил, можно сказать, дедушку, он очень нежный, приветливый. Вот. Я очень довольна, и результат вы тоже слышали, как красиво детки играют, они же такие маленькие еще.
Такий особистий результат має кожен, хто переступив поріг навчально-виховного клубу «Дружба». Ансамбль юних сопілкарів тут особливо у пошані, адже він єдиний в області. І тепер діти готуються до великого концерту на головній сцені Житомира.
А я беру музику різних народів, і не тільки Європи, а й бувшого Радянського Союзу. У нас в нашому репертуарі є і російські пісні, і білоруські пісні, і грузинські пісні є, і татарські є пісні.
Таких клубів при житлово-експлуатаційних дільницях у місті Житомирі було більше двох десятків, а тепер вже одиниці. А чому ж ми тоді бідкаємося, що діти не можуть знайти заняття після уроків?